У сучасному світі фінансові послуги набувають дедалі більшого значення, оскільки люди стикаються з необхідністю ефективно управляти своїми фінансами. Бюджетування та контроль витрат є важливим аспектом особистих фінансів, однак без належних інструментів цей процес може бути досить складним. Технології та програмні рішення, що дозволяють прогнозувати витрати на основі історичних даних, стають надзвичайно корисними та для підтримки в цьому процесі. Метою роботи є розробка програмного забезпечення фінансового планування на основі поведінкових патернів користувача для надання можливостей прогнозування витрат з використанням машинного навчання. Аналіз фінансових застосунків показав, що кожен із розглянутих інструментів має власну спеціалізацію і орієнтований на різні типи користувачів. YNAB вирізняється найширшою функціональністю та реалізує принцип нульового бюджетування, забезпечуючи глибоку персоналізацію та контроль, проте потребує значного залучення користувача. PocketGuard, навпаки, надає автоматизований і мінімалістичний підхід до контролю витрат, що робить його зручним для новачків або тих, хто не хоче витрачати час на ручне налаштування. Quick and Simplify є проміжним варіантом, він пропонує базові функції планування в поєднанні з простим інтерфейсом та обмеженою гнучкістю. У порівнянні з ними власна розробка об'єднує гнучке прогнозування бюджету на основі історичних даних, підтримку імпорту транзакцій у різних форматах, кастомізацію інтерфейсу та ручне введення даних. Це забезпечує універсальність і конкурентоспроможність, дозволяючи задовольнити як потреби досвідчених користувачів, так і початківців. Набір даних, взятий з платформи Kaggle, містить реальні записи особистих фінансових транзакцій за тривалий період. Всього він містить 3608 транзакцій за 794 дні у 22 категоріях, таких як Restaurants, Markets, Coffee тощо. У середньому щодня витрати фіксуються у 3-4 категоріях, що свідчить про розрідженість вибірки. Крім того, у даних спостерігаються циклічні коливання та поведінкові шаблони. Деякі категорії є типовими для буднів, інші – для вихідних. Витрати мають нерівномірну амплітуду, здебільшого це невеличкі суми, проте трапляються окремі великі транзакції. Порівняння фреймворків для бекенду показало, що Django є найбільш придатним для реалізації поставлених завдань. Його обрано завдяки високій швидкості розробки, що критично важливо для ітеративного вдосконалення проекту. Фреймворк забезпечує зручну інтеграцію з базами даних через вбудовану ORM, що спрощує моделювання та зменшує потребу в ручному SQL. Це робить його найкращим вибором для створення масштабованого та функціонального застосунку. На шостому слайді представлена діаграма прецедентів, яка відображає ключові взаємодії користувача із застосунком. Вона показує, які дії може виконувати користувач, як ці дії пов'язані між собою, а також деякі додаткові або обов'язкові кроки, що супроводжують основні сценарії. Такий підхід дозволяє наочно представити логіку роботи системи та взаємозв'язки між її функціями.
На сьомому слайді представлена структура бази даних, яка організована таким чином, щоб ефективно підтримувати основні функції застосунку. Взаємозв'язки між об'єктами, як от транзакції, категорії, користувачі та прогнози, реалізовано через зовнішні ключі. Така структура забезпечує логічну цілісність, прискорює обробку записів і дає можливість легко масштабувати систему в майбутньому. На восьмому слайді представлена архітектура веб-застосунку. Основу системи складають ізольовані компоненти, що працюють у докер-контейнерах. Веб-запити приймає Nginx і передає до Gunicorn, який запускає в Django додаток. Django відповідає за обробку логіки, роботу з базою даних PostgreSQL та авторизацію. Завантажені користувачем файли зберігаються в окремій директорії, а фонові задачі, пов'язані з викликом моделі TensorFlow, виконуються Celery. Redis у цій системі виконує роль брокера повідомлень, забезпечуючи обмін даних між компонентами та постановку задач у чергу. Така архітектура гарантує стабільну роботу та можливість масштабування в разі зростання навантаження. На слайді представлено запропонований метод побудови прогнозної моделі у вигляді пайплайну, що складається з послідовних етапів: підготовка вхідних даних, генерація ознак, їх відбір, розділення на тренувальну й тестову вибірки та безпосереднє навчання моделей. Дані проходять трансформацію, доповнюються календарними, статистичними та доменними ознаками, що враховують поведінкові паттерни користувача. Для прогнозування використовуються LSTM і TCN моделі з автоматичним підбором параметрів, що дозволяє будувати точні прогнози. На 10-му слайді показаний інтерфейс із останнім збереженим прогнозом витрат, що дозволяє користувачу познайомитись з результатами попереднього аналізу. На 11-му слайді представлено інтерфейс сторінки прогнозування з формами вибору категорій, дат та алгоритму, а також списком збережених прогнозів. На 12-му слайді зображено інтерфейс завантаження файлів із кнопкою вибору файлу, списком завантажених файлів та підтвердженням їх збереження у системі. На 13-му слайді показано порівняння моделей. Запропонована гібридна LSTM плюс TCN перевершує базову LSTM за всіма метриками, знижуючи помилки MAE, RMSE та MASE до 17%. Найбільше покращення в категоріях із високими витратами, що підтверджує ефективність поєднання довгострокового і локального аналізу для точного прогнозування витрат.
В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було розроблено програмне забезпечення для прогнозування особистих витрат. Для цього виконано аналіз предметної області, дослідження ефективності моделей машинного навчання, проєктування архітектури та реалізацію функціоналу завантаження, обробки і візуалізації транзакцій. Розроблений програмний продукт повністю відповідає технічним вимогам, забезпечує точність прогнозування та може бути використаний як основа для персональних фінансових асистентів і аналітичних платформ. Запропонований метод прогнозування базується на багатоступеневій обробці ознак і гібридних нейронних архітектурах, що підвищує гнучкість і точність прогнозування. Роботи з машинного навчання почалися ще до написання дипломної роботи. Наведена публікація стала важливим етапом у здобутті практичного досвіду, який став підґрунтям для успішної реалізації дипломного проєкту.